Певна річ, чекаємо із нетерпінням вже на цей день, коли зможемо привітати один одного із цим так само. Пане Ігоре, ця ніч новорічна, вона була досить неспокійною, зокрема у столиці так точно. І Юрій Ігнат, речник військово-повітряних сил Збройних сил України, він сказав, що здебільшого відпрацювали комплекси «НАСАМС». Наскільки вони є ефективними проти саме іранських дронів «Камікадзе» та чи доцільно економічно так використовувати їх? Тому що ті дрони коштують там, якщо я не помиляюсь, 7 чи 8 тисяч доларів. Це досить дешево для такого виду озброєння.
Я думаю, що це трошки не зовсім коректно підрахунок з точки зору економіки, тому що ви забуваєте, що результатом удару цього дрону є життя людини, а життя людини, я думаю, що воно не коштує навіть не то, що дрон, ну і саму установку НАСАМ. Тому треба правильно до цих речей відносити. Так, ми вступили в нову фазу війни. Ця нова фаза війни заключається в тому, що воюють не армії на тактичному чи оперативному рівні, воюють економіки, економіки держав, оборонно-промислові комплекси, які експлуатуються армією. І це нам потрібно чітко розуміти. Ми вступили в фазу стратегії. Стратегії, коли ми змусимо економіку Російської Федерації перестати функціонувати, або вона змусить Україну перестати функціонувати з точки зору економіки України, я маю на увазі з точки зору постачання сучасного озброєння для Збройних сил. І це непроста фаза цієї війни. Це фаза, яку з самого початку ми казали, залежить не від міністра закордонних справ Шмигаля. Хоча я розумію, що не Шмигаль є міністром закордонних справ, не від, будемо казати, міністра оборони чи заступника міністра оборони Шмигаля, а це залежить від прем'єр-міністра Шмигаля. Наскільки прем'єр-міністр усвідомлює, що саме його обов'язок є розвивати економічну складову держави для того, щоб держава <clears throat> могла активно протидіяти агресії Російської Федерації. Це вже питання десяте, нехай розбираються ті, хто його призначив. Я маю на увазі Верховну Раду України. Що стосується безпосередньої ефективності НАСАМС, ми повинні чітко зрозуміти. Маркетингова заява, яка пролунала від одного із керівників компанії, яка випускається, вона звучала як 86%. Тобто, зрозумійте правильно, навіть в випадку, якщо ми з вами запустимо з російського боку 100 ракет, то 14 ракет повинні десь впасти. Оце, щоб ви правильно зрозуміли ефективність. І єдиний спосіб протидіяти – це збільшити кількість. Ну, це вже йде звичайні математичні розрахунки, звичайні, будемо казати, речі, які пов'язані з теорією вірогідності в математиці, ніж з тими речами, які ми з вами зараз тільки що обговорюємо.